Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас в обід рис з креветками. Починаємо. Ми кладемо варити рис. Як ми робимо рис, ми знаєте. Ми його перший раз промиваємо, воду зливаємо, другий раз промиваємо, воду консервуємо, щоб полити наші квітки, а на третій раз наливаємо води і кладемо на вогонь. Так, запалюємо вогонь, кладемо на вогонь і накриваємо кришкою. Кришкою. Хоча б цею. Накрили. Хай воно вариться. Ми будемо робити печериці. А до рису ми зробили, поміняли ідею. Ми мали давати печериці, але так як я не встигаю зробити печериці, бо їх треба почистити і все таке зробити далі, то я вирішила дати морепродукти. Креветки. У мене були заморожені креветки. Мені цілком достатньо тих креветок до рису. Я сюди кинула креветки. Хай оце все, вся вода випарується. Тоді до креветок я додам порошкового чеснику і додам сметану. І в нас буде така заправка до рису. Зробимо салат з огірків і з салату. У нас сьогодні буде такий обід. І так, п'ята ідея. Замість печериць ми кинули креветки. Креветки ми кинули, додали до нього масла і трошки олії. Додали також, коли воно то все зварилося, сметани. Краще додавати вершків. Я все додаю, у нас тут є така сметана, називається панна да кучіри, да кухні, сметана для кухні, вона є дуже добра. Но сьогодні я її чомусь забула купити, і я дала просту звичайну сметану, яку ми купляємо в наших хлопців, і вони привозять нам її з Польщі. От таку сметану, ну, щоб вона була, вона також є добра, але вона, бачите, має таке щось. Подивимося, як воно буде далі. Ну нічого, добре. Я посолю, поперчу і буде окей. До наших креветок ми додали сметани, додали перцю і додали солі. І трошки сухого часнику. У нас готове все.
Добре, я вже виключила. Рис готовий. Ось така в нас їда вийшла. Я з вами прощаюся. Підписуйтеся на мій канал, кладіть лайки і коментуйте. Смачного!